Вам подобається, коли волонтери плачуть, коли волонтери благають, вимолюють, коли військові просять? Люди, та що з вами? Ми знову не встигли. Хлопці наступні, які мали стояти в черзі на автівку на збір на Покровському напрямку, загинули. Так, може хтось скаже, чого ти плачеш, чого ти переймаєшся через себе. Я плачу тільки тому, що мені шкода хлопців. Я пообіцяла їм допомогти з автівкою, всією командою, з людьми. Ми не встигли. Сьогодні вранці вони повертались з позиції на Покровському напрямку. Їхнього пікапа вдарив дрон. Хлопці осколочні були поранені. Автівка, яка мала виїжджати за ними, в несправному стані. Вони просто не дочекались допомоги. Вони просто загинули від втрати крові. І на даний час уже вони їх не можуть забрати, тому що там поруч ворог. Якщо зараз за ними хтось поїде, хлопці, хлопці вже можуть знищити. Наскільки швидко рухається фронт. Вони вже майже під контрольованою територією ворога. Ось так буває. Вчора були живі хлопці, вчора писали мені на WhatsApp, а сьогодні вже їх немає в живих. І ви знаєте, я стомилася просити, я стомилася плакати, пропускати все через себе. Я людина, я жива людина. Мені всіх шкода, я хочу всім допомогти, але, будь ласка, люди, не треба тільки донатити, коли хтось з волонтерів плаче, переживає. Чому, коли просто записується нормальне відео, допоможіть? Ви просто прогортуєте, шукаєте шоу якихось дебільчиків, які там сміються, сраку показують чи ще щось. Не цікаво. А коли ворог прийде, постукає в двері, цікаво буде, буде вам і шоу, і все інше. А хлопців немає, хлопців шкода. І у всіх них є малолітні діти, які залишилися без батьків. А ви далі, блядь, гортаєте свої відео, блядь, і допомагаєте волонтерам. Я не здивуюся, якщо завтра буде повна срака. А свідомим, будь ласочка, ви знаєте, де реквізити в шапці, де донатити. Ви знаєте, що в нас постійні збори. Не сидіть, допомагайте. В мене реально крик душі. Я вже просто стомилася. Я вже не знаю, ну, ну ми ж не клоуни. Таке відчуття, що для себе просимо. Все, вибачте, просто крик душі.